Доброго дня! Сьогодні ми будемо працювати на сторінці 41 цієї книжки. І далі будемо розмовляти на рахунок того, як міняються слова, коли ви говорите мій, моя, як міняється слово з чоловічого на жіночий. І на цій сторінці ми бачимо, що є табличка. Переходьте, внизу буде посилання, буде спеціально на цю сторінку, тому ви зможете її знайти онлайн і так само читати зі мною. Перше — це possesseur. Це я, ти, він, вона. Je, я, tu, ти, il, він, elle, вона, nous, ми, vous, ви і ils, elles, вони чоловічого і вони жіночого роду. Наприклад, коли ви додаєте nom masculin singulier, іменник чоловічого роду в однині, наприклад, батько, père, то буде мій, до je, мій батько буде mon père. В французькій мові міняється я мій, ти твій, так само, як і в українській. Перший приклад — це je, я, мій батько буде mon père. Якщо ми говоримо про тебе, то твій батько буде ton père. Його батько son père, і її батько так само буде son père. Наш батько notre père, ваш батько votre père і їх батько, чи чоловічий, чи жіночий рід, буде одинаково leur père. Наступне — це коли іменник в однині, але жіночого роду. Наприклад, мама — це буде mère, моя мама ma mère, твоя мама ta mère, його або її sa mère, наша notre mère, ваша votre mère і їхня leur mère. Далі, коли множина в іменнику, буде мої, наприклад, батьки mes parents, твої tes parents, його ses parents, її так само ses parents, наші nos parents, ваші vos parents і їхні leurs parents, але з S в кінці. Давайте ще раз повторимо. Je, mon père, ma mère, mes parents. Tu, Ton père, ta mère, tes parents. Il, elle. Son père, sa mère, ses parents. Nous. Notre père, notre mère, nos parents. Vous. Votre père, votre mère, vos parents. Ils, elles, leur père, leur mère, leurs parents. Звичайно, тут є виключення. Exception, виключення. Devant une voyelle ou un H muet, ma, ta, sa, міняється на mon, ton, son. Що тут це означає? Коли перед словом, наприклад, моя, мій, стоїть слово, яке починається з H або з А, О, Ө, то замість того, щоб сказати, наприклад, моя подруга, подруга французькою мовою буде amie, починається з букви А, тому замість ma amie ви зробите mon ami, mon ami, тому що АА не можуть разом бути. Mon ami. Другий приклад – це твоя історія, ton histoire. Починається, вона чоловічого роду, але починається з H, тому буде ton histoire. І останній приклад – це помилка жіночого роду. Було би sa erreur, але це неправильно, тому son erreur. Ось і все. В принципі, на цій сторінці є декілька вправ. Якщо ви хочете, ви можете зробити ці вправи і написати в коментарях. Або можете самі зробити, звичайно. Я надіюсь, що вам допомогло це відео і до зустрічі в наступному. Дякую, до побачення!